Вітаю! Пропоную вам ознайомитись з нашим досвідом роботи Economic Experience. Це перетворення уявлень на переконання, на норму поведінки. Він передбачає передусім формування у дітей зацікавленого ставлення до економічних знань, умінь, до праці, її результатів та грошей. Ми використовували різні форми організації роботи з дітьми: Ігроленд, Economic Games, фіксодосліди, співпраця та обмін, енергоефективна подорож. Запрошуємо вас у наш Ігроленд.
Дихайте, не дихайте. Добре. Доброго дня. Що вас турбує? Горло болить.
У нашому ігроленді ми створювали міні-магазин, де діти можуть грати ролі покупця і продавця. Це допоможе їм розвивати навички соціальної взаємодії і розуміння процесу купівлі-продажу. Пояснювали дітям, що бюджет – це спосіб планування витрат. Вони можуть створити уявний бюджет для своїх кишенькових грошей. Засвоїти складні економічні поняття допоможуть персонажі казок. Казки використовуються для виховання таких якостей особистості, як працьовитість, ощадливість, практичність. В казках економічний зміст розкривається перед дітьми у вигляді проблемних ситуацій, вирішення яких розвиває логіку, нестандартність, самостійність мислення, комунікативно-пізнавальні навички. Виявляється, в будь-якій казці можна знайти економіку. Наприклад, півник і бобове зернятко, теремок та троє поросят. У нашому досвіді ми використовували Economic Games. Монополія, кому що потрібно, моя перша покупка та суперспоживач. Щоб діти вчилися розрізняти гроші, рахувати їх і зрозуміти їх вартість. Формували елементарну соціально-економічну компетентність дітей, найпростіші економічні уявлення, бюджет родини, поняття доходи, витрати та їх значення в житті людини. Розвивали уявлення про валюту України, навички майбутнього господаря, вдумливе ставлення до витрат, ощадливість, виховували раціонального споживача. Погляньте, з яким задоволенням діти складали назви казок з економічним спрямуванням. У нашому досвіді роботи найзахопливішими виявились фіксодосліди, під час яких ми давали дітям інформацію, як виглядають фільтрувальні системи на водоочисних станціях, повідомляли, що вони можуть справитись навіть із домішками, що мають негативний вплив на живу природу.
Дитина дошкільного віку – це великий і невтомний дослідник та експериментатор. Малята про все хочуть дізнатися, зрозуміти і перевірити на власному досвіді. Наші фіксодосліди сприяли розвитку мислення, спостережливості, допомагали усвідомити причинно-наслідкові зв'язки. Діти із зацікавленням складали замкнене коло із конструктора, щоб виявити, звідки йде енергія для світла. І ось що у них вийшло. Запрошуємо вас в енергоефективну подорож, під час якої ми з'ясували, як правильно можна економити воду, вчасно закривати її, намилюючи руки, перевіряти кран після закриття.
Світло треба економити.
Також діти дізналися, якими способами можна економити електроенергію. Під час віртуального вікенду у європейські країни ми вели мову про ту енергію, яка допомагає працювати різним приладам і тим самим полегшує нам життя. Її не можна почути чи побачити, без неї ми сьогодні не уявляємо життя. Це електрична енергія. Ми з'ясували, як її можна добувати за допомогою альтернативних методів. Співпраця та обмін. Ми заохочували дітей обмінюватись речами або послугами між собою, навчаючи їх розуміти взаємовигідність обміну, приводили приклади з життя, розповідали дітям історії про важливі аспекти, такі як волонтерство, благодійність та економічне вирішення проблем. Ці методи сприятимуть розвитку важливих навичок соціального і економічного виховання та допоможуть дітям краще розуміти світ навколо них. Отож, ми сформували особистість майбутнього громадянина, майбутньої держави, підготували дітей до реального життя, дали уявлення про економічну діяльність дорослих, виробили елементарні практичні навички у сфері економічних відносин. Дякуємо всім за увагу!